Медитація першого тижня. Індукція. Знайдіть зручне місце для сидіння або лежання. Закрийте очі і зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Дозвольте собі розслабитися і відпустити напругу дня. Сьогодні ми розпочинаємо подорож трансформації через усвідомлене сприйняття свого тіла у просторі. Ця медитація допоможе вам перенести увагу з матеріального світу до внутрішнього простору свідомості. Ви навчитеся виходити за межі фізичного тіла і ставати частиною більшого цілого. Приготуйтеся до глибокого занурення у власну свідомість. Основна частина – індукційна техніка частини тіла. Зараз ви будете зосереджуватися на положенні свого тіла у просторі. Сфокусуйтеся на положенні голови. Почніть з маківки і плавно спускайтеся до шиї. Переходячи від однієї частини тіла до іншої, чітко відчувайте і усвідомлюйте простір, який вони займають. Відчуйте їхню щільність, вагу та об'єм. А тепер усвідомте простір, який займають у просторі губи. І відчуйте об'єм, який займають губи у просторі. А тепер усвідомте простір, який займає у просторі щелепа. Відчуйте об'єм, який займає щелепа у просторі. А тепер відчуйте простір, який займають у просторі щоки. Відчуйте щільність простору, який займають ваші щоки у просторі.
А тепер відчуйте простір, який займає у просторі ніс. Відчуйте об'єм, який займає ніс у просторі. А тепер відчуйте простір, який займають у просторі очі. І відчуйте об'єм, який займають очі у просторі. А тепер зверніть увагу на простір, який займає у просторі верхня частина голови, чоло і скроні. Відчуйте об'єм, який займають у просторі чоло і скроні. А тепер сфокусуйтеся на просторі, який займає обличчя. Відчуйте щільність простору, який займає ваше обличчя у просторі. А тепер відчуйте простір, який займають у просторі вуха. Відчуйте об'єм, який займають у просторі ваші вуха. Переведіть усвідомленість на простір, який займає у просторі голова цілком. Відчуйте об'єм, який займає у просторі голова. А тепер усвідомте простір, який займає у просторі верхня частина тулуба. Відчуйте щільність простору, який займають груди, ребра, серце і легені, спина, лопатки і плечі. Відчуйте об'єм, який займає у просторі верхня частина тулуба. А тепер відчуйте простір, який займають у просторі верхні кінцівки. Від плеча до кисті відчуйте їхню вагу у просторі.
Відчуйте щільність простору, який займають плечі, передпліччя, лікті, зап'ястя, кисті. Відчуйте вагу простору, який займають верхні кінцівки від плеча до кисті. Тепер сфокусуйтеся на просторі, який займає у просторі нижня частина корпуса, живіт, ребра, боки, нижня частина спини, поперек. Відчуйте об'єм, який займає у просторі вся нижня частина корпуса у просторі. Тепер переведіть увагу на щільність простору, який займають ваші нижні кінцівки, сідниці, область паху, стегна. Відчуйте вагу простору, який займають гомілки, кісточки, ступні, великі пальці ніг. Відчуйте простір, який займають нижні кінцівки у просторі. А тепер усвідомте простір, який займає у просторі все тіло. Відчуйте щільність простору, який займає все ваше тіло у просторі. Тепер відчуйте простір навколо тіла. Відчуйте об'єм, який займає простір навколо вашого тіла у просторі. Усвідомте простір, у якому розташований цей простір у просторі. Якщо ви відчули цей краплеподібний простір навколо тіла, значить, ваша усвідомленість вийшла за межі тіла. Ви більше не замкнені у тілі. Ви частина чогось більшого. Так здійснюється перенесення акценту з тіла на розум.
А тепер переведіть увагу на простір, який займає простір кімнати у просторі. Відчуйте об'єм простору, який займає кімната у просторі. А тепер відчуйте простір, який займає весь цей простір у просторі. Відчуйте об'єм простору, який займає цей простір у просторі. Переведіть усвідомленість на просторове положення кімнати, у якій ви знаходитесь. Відчуйте об'єм, який вона займає. До цього моменту мозкове випромінювання вже почне набувати більш упорядкованого, синхронізованого характеру. Ви чудово справилися з першою медитацією. Зараз ваша свідомість розширилася за межі фізичного тіла і стала частиною єдиного поля можливостей. Ви навчилися переносити увагу з матеріального на ментальне, з відомого на невідоме. Збережіть це відчуття простору і розширеної усвідомленості. Повільно поверніть увагу до свого тіла. Відчуйте місце, де ви сидите або лежите. Коли будете готові, плавно відкрийте очі. Пам'ятайте, регулярна практика цієї медитації протягом першого тижня допоможе вам увійти у стан творіння, де можливі справжні зміни у вашому житті. Дякую за практику. До зустрічі завтра.